Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Х. Вушка, прислухайтеся, очка, придивляйтеся, носику, глибше дихай, ротику, посміхніться, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялися. Із е, запропонованих емотиконів оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Якщо ви засмучені або роздратовані, давайте виправляти цю ситуацію. Почнемо наш урок із виконання гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і прийшов час виконати гімнастику для пальчиків. Тому виправіть руки праву і ліву вперед, зігніть пальчики в кулачок, виставіть вказівний і великий пальчик і порухайте руками ліворуч і праворуч. Виконайте цю вправу декілька разів. Отже, наші ручки, наші очі готові вчитися. Послухайте, будь ласка, віршик і впіймайте слова, які містять букву Х. Якщо ви почуєте в слові букву Х, то плескайте в долоні. Готові? Ховрашок в кущі сховався та чомусь весь час сміявся. Ха-ха-ха та ха-ха-ха. От і вивчив букву Х. Знайшли слова? Молодці! А зараз відгадайте загадку. Народилось їх багато. Є в них мама, є в них тато. Менші, ніж заморські свинки. Ці пухкі м'які тваринки.
Відгадали? Це хом'як. На який звук починається слово хом'як? На звук Х. Це звук приголосний чи голосний? Це звук приголосний. Як ви думаєте, чи бере звук участь у творенні цього звука? Х. Звука немає. Отже, цей приголосний буде глухим. Молодці! Тож давайте подивимось, як пишеться буква Х маленька. Чи знайомі вам елементи цієї букви? Ви бачите лівий півовал і правий півовал. Вони з'єднані між собою. Маленька буква Х пишеться в межах верхньої і нижньої лінії рядочка. Отже, починаємо писати із правого півовала. Ми стаємо нижче верхньої лінії рядочка, рухаємося вгору і праворуч до верхньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч, це наш правий півовал, рухаємося до нижньої лінії рядочка, заокруглили, піднялися вгору. Відірвали руку і пишемо тепер лівий півовал. Починаємо знову писати нижче верхньої лінії рядочка. Ми рухаємося вгору і ліворуч. Біля верхньої лінії рядочка заокруглюємо ліворуч і пишемо так, щоб з'єднатися, приторкнутися до правого півовалу. Потім рухаємося до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо, піднімаємося праворуч. Підрахунок нашу букву Х пишемо так. І, раз, і, і, два, і. Давайте ще раз переглянемо, як пишеться буква Х, і потім напишемо її в повітрі. І раз, і, і два, і. Поставте руку в повітря, починаємо писати разом зі мною підрахунок. І вгору раз, заокруглили, опустились, і піднялися. І згори пишемо, заокруглили два, опустилися вниз і піднялися. Потренуйтеся писати букву Х в повітрі.
З цією буквою ми будемо вчитися писати склади і слова. Прочитаємо слова, які з'являються на екрані. Хата, муха. Ці слова мають спільний склад Х. А ще цей склад є в слові вухатий. Отже, як поєднати букву Х і букву А? Ми пишемо буковку Х, пишучи лівий півовал, ми не, обрив... не перериваємо рух і рухаємося до верхньої лінії рядочка, а потім пишемо букву А. Це перший спосіб написання. Або, завершуючи писати лівий півовал букви Х, ми піднімаємося до середини рядочка, а потім рухаємося вниз до нижньої лінії рядка і пишемо овал букви А. Хек, схема, схематичний. В усіх цих словах спільний склад Х. Як поєднати ці дві літери? Ми пишемо лівий півовал букви Х, не перериваючи руху, відступаємо праворуч і рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка і заокруглюємо ліворуч, пишемо букву Е. Охота, мох, горох. В усіх цих словах спільне буквопоєднання ох. Як ми поєднаємо ці дві букви? Ми пишемо букву О, потім стаємо на стінку, праву стінку букви О і рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка і пишемо букву Х. Саме таке плавне середнє з'єднання цих букв. Ех, цех, механік. В усіх словах є буквосполучення ех. Ми пишемо літеру М. Не відриваючи руки, рухаємося зразу вгору до верхньої лінії рядочка і заокруглюємо праворуч, пишемо правий півовал букви Х. Перед початком роботи в зошиті виконаємо вправу для очей і налаштуємося на роботу. Отже, слідкуйте за ховрашком.
Чудово! Тож приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Пригадайте, що ви повинні обов'язково слідкувати за своєю поставою, тримати спинку рівно, тримати олівець або ручку трьома пальчиками. На першому рядочку ми з вами запишемо елементи букви Х. Це правий і лівий півовали. Запишіть рядочок цих елементів. Не забувайте, що ви маєте право зупиняти наш урок в будь-який момент, працювати у зручному для вас темпі. На другому рядочку ми поєднаємо наші елементи в єдину букву Х. Слідкуйте за тим, щоб лівий і правий півовал з'єдналися посередині. Напишіть букву Х до кінця рядочка. Не розтягуйте занадто та не звужуйте. Слідкуйте за розміром і нахилом цієї букви. На третьому рядочку ми з вами запишемо склади Х і склад Х. Поділіть рядочок на дві половинки. Спочатку ми пишемо склад Х. Ви можете використовувати як верхнє поєднання, так і середнє поєднання. Запишіть чотири-п'ять разів склад Х, а потім завершіть написання рядочка складом Х. У нас іде нижнє поєднання, ми тянемо руку знизу вгору. Не забуваємо. Намагайтеся писати чисто і охайно. На наступному рядочку ми запишемо склад ох та склад ех. Тут ми використовуємо середнє і нижнє поєднання. Отже, склад ох запишіть чотири-п'ять разів, це приблизно займе у вас піврядочка, і завершіть написання цього рядочка складом ех. Якщо ви вже завершили написання складів, прочитаємо слово, в якому використовується буквопоєднання ох. Поєднати ці дві літери ви вже знаєте як. Читаємо слово. Перша літера – це буква М. Мох.
Тому від букви М ви можете рухатися до верхньої лінії рядочка і писати букву О. Можете зупинитися на середині рядочка і рухатися вниз до нижньої лінії рядка і писати букву О. Запишіть три рази слово мох. Далі цей рядочок ми з вами продовжимо писати слово, прочитаємо вухо. Зверніть увагу, щоб поєднати букву У і букву Х, ми не припиняємо рух і йдемо до верхньої лінії рядка і заокруглюємо, пишемо правий півовал букви Х. Напишіть слово вухо стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Три-чотири рази. На наступному рядочку ми запишемо смачне слово. Давайте прочитаємо його. Халва. Ми поєднуємо Х і А середнім або верхнім поєднанням. Зверніть увагу, що буква А і буква Л мають взятися за ручки обов'язково. Від букви Л ми рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, пишемо букву В, але не завершуємо її написання, до кінця не заокруглюємо, а проводимо з'єднувальну риску для букви А. Запишіть слово халва рядочок. Якщо ви дописали цей рядочок, ми продовжуємо працювати далі. Відпочинемо і активно порухаємось.
All the girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Набралися енергії, тож давайте з вами спробуємо розшифрувати слова, які нам зашифрував годинник. Хитрі букви, <clears throat> хитрі цифри. Зверніть увагу, біля кожної цифри є відповідна буква. Спробуємо розгадати перше слово. Отже, перша цифра один – це літера Х. Наступна цифра п'ять – це буква Л. Цифра вісім – це буква І. Цифра десять – це буква Б. Яке слово утворили? Хліб. Чудово! Розгадаємо наступне слово. дванадцять – це буква Г. сім – це буква О. шість – це буква Р. вісім – це буква І. один – це буква Х. Відгадали слово? Горіх. І наступне слово один. Це буква Х. три – це літера М. одинадцять – це буква А. шість – це буква Р. чотири – це буква И. Хмари. Чудово! Запам'ятали слова? Хліб, горіх, хмари. Запишіть ці слова рукописними буквами. Натисніть відео на паузу і попрацюйте самостійно. Якщо ви завершили писати слова, давайте з вами перевіримо. Хліб, горіх, хмари. Зверніть увагу, що ваші букви Х і М обов'язково повинні взятися за ручки у слові хмари.
В слові хліб буква Х і буква Л теж взялися за ручки. Ми працюємо далі. І наразі буквений диктант. На новому рядочку ми з вами сьогодні запишемо букви і буквосполучення. Будьте уважні. Пишемо м'який знак. Наступна буква – велика буква Ю, маленька буква Ю, велика буква Я, маленька буква Я. Записуємо буквосполучення, тобто це дві буковки. Лі. Наступне буквосполучення Л. Наступне буквосполучення Льо. І наступне буквосполучення Йо. Перевірте букви і буквосполучення, що ви записали. Знак м'якшення, м'який знак, Ю велика, Ю маленька, Я велика, Я маленька, Лі, Л, Льо, Йо. Перегляньте, чи правильно ви записали наш буквений диктант. Якщо ви допустили помилку, не засмучуйтеся, виправте цю помилку. Ви маєте право на помилки, але обов'язково ви повинні їх виправляти. Ми працюємо далі. Запишемо малюнковий диктант. Що ви бачите перед собою? Хмара, а це горіх, а це горох. Отже, хмара, горіх, горох, халва. Запишіть ці слова рукописними буквами.
Натисніть відео на паузу та попрацюйте самостійно. Якщо ви завершили писати ці слова, перевірте, чи правильно ви поєднали букви в словах, чи всі букви наявні в слові. Якщо ви пропустили якусь буковку, запишіть вгорі на тому місці, де повинна стояти ця буква. Наш урок завершено. То чи змінився ваш настрій? Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, що ви задоволені від своєї роботи на уроці. Я завершую нашу зустріч і бажаю вам цікавого і легкого навчання.